Всім привіт! З вами Сергій Сірко. В цьому відео я розкажу про оновлення, які ми зробили в мультикоробці ем ка шість і ем ка шість ес. По-перше, що варто зауважити, тепер мультикоробка може працювати як від дванадцяти вольт, так і від двадцяти чотирьох. По факту вона працює починаючи від семи вольт і до тридцяти трьох. Вище цієї напруги починає спрацьовувати захист від стрибків напруги і від короткочасного підвищення напруги. Отже, наступні оновлення, які відбулись по спідометру. Спідометр тепер став, тепер має точність нуль цілих одна десята кілометра за годину. Правильніше сказати, не точність, а дискретність. Про це свідчить ось ця крапочка. Показує нуль цілих одна десята кілометра за годину. Це дуже зручно на низьких швидкостях, коли потрібно контролювати швидкість з дискретністю більше, ніж один кілометр за годину. Спідометр, як і попередній версії, має одометр, це пробіг, ось це два кілометри пробігло. І про те, що ця мультикоробка саме ем ка шість ес, тобто зі спідометром, свідчить, ну навіть якщо її не включати, свідчить, свідчить відсутність світлодіода і тумблера на каналі спідометра, так як для нього е, нема потреби в, ну, монтувати ці деталі. Далі по е, каналу тахометра. Е, тепер можна самостійно вибрати межу спрацювання е, цього каналу. Це стосується тільки е, каналу з екранами. Тобто, якщо це ем ка шість е, мультикоробка, то тут і тут тахометр, і тут тахометр. Е, режим, е, тобто спрацювання, е, можна вибрати самостійно. Для цього потрібно натиснути кнопку і потримати її. Проц. Е, слово проц означає, що це вже версія з процентами. Ну, проценти, які можна самостійно обирати. Я натискаю кнопку, входить в меню вибору цих відсотків, і можна самостійно вибрати спрацювання від десяти до ста відсотків. Ну, для прикладу, якщо налаштовано на вісімдесят відсотків, ну, чи шістдесят відсотків, це означає, що сигнал спрацює при досягненні, при зниженні заданих вами обертів до шістдесяти відсотків. Тобто було, наприклад, тисячу обертів, ви задали тисячу обертів, і процент становить шістдесят. Значить, при досягненні шістсот обертів або нижче буде спрацьовувати сигналізація.
Далі я хочу розказати, показати вам ось такий стенд. На стенді колесо. І до колеса я приладнав таку конструкцію, на яку я встановлюю датчики для перевірки, для налаштування, для експериментів і так далі. Ось це датчики обертання. Це металеві датчики, є мультикоробки із таким варіантом датчиків. І на колесі встановлено магніти. Ось це шість магнітів. От, я, їх дуже зручно було закріпити на штатні болти, які тут є. Тут частина приклеєні, а частина е, просто примагнічені. Мені для моїх експериментів достатньо, щоб вони були просто примагнічені, вони нікуди не дінуться. В реальних умовах їх потрібно клеїти на, наприклад, на клей момент або йому подібні, або на якісь інші клеї по металу. Також е, хороший варіант взяти е, болт побільшого розміру і в головці болта, в головці болта проточити е, посадочне місце під магніт, так щоб він став туди впотай, всередину. І це буде більш надійний спосіб е, кріплення болта, і він буде означати, що магніт нікуди не дінеться в процесі роботи. Отже, таке колесо. Я поставив шість магнітів для того, щоб можна було на низьких обертах самого колеса знімати більшу кількість імпульсів, для того, щоб можна було правильно перевірити все. Ось я запустив колесо і відразу канали показують тахометр і спідометр, показують значення. Ну, звичайно, тахометр показує в шість разів більше значення, а спідометр показує якесь певне умовне число в кілометрах за годину, яке, ну, ясне діло, що е, не є реальним. По налаштуванню спідометра я ще не сказав. Е, для того, щоб його налаштувати, потрібно виміряти зовнішній діаметр шини, тобто від землі до її верху, виміряти в сантиметрах. Це значення запам'ятати і перед подачею живлення на прилад затиснути кнопку, потримати, поки е, спідометр не перейде в режим налаштування. Зараз я постараюсь це зробити.
Тримаю. Ось. Перше значення — це діаметр шини, це те, яке ви виміряли. В даному випадку можна ввести діаметр від двадцяти п'яти до ста вісімдесяти п'яти сантиметрів. Тобто це вже колесо, як правило, вище людини. Затискаю кнопку. І тепер я вводжу кількість магнітів, які ви встановили на колесо. Можна встановити від одного до шістнадцяти магнітів одночасно. Розміщувати їх потрібно рівномірно. Чим більше магнітів, кількість магнітів насправді не буде впливати на точність, але вона може впливати на час, який, час, за який надходять імпульси на канал спідометра. Тобто, якщо спідометр дуже довго чекає на ці імпульси, то він просто подумає, що колесо не рухається. До речі, в даній версії час цього очікування збільшено приблизно до п'яти-шести секунд. Тобто, якщо за час цього, ну, за цей час не надходять імпульси, тоді спідометр розуміє, що швидкість нуль. Що це нам дає? Це дає те, що на велике колесо можна встановити не потрібно встановлювати не велику кількість магнітів, а можна меншу. Наприклад, два-три вже буде достатньо. Так, тепер варто продемонструвати, як воно працює. Я запущу колесо. Імпульси пішли, спідометр щось там собі показує, рахує, і тахометр. Тут пробіг. Через деякий час він збільшиться до трьох кілометрів. Обнуляти пробіг дуже просто, треба просто затиснути кнопку нуль. Так, тепер налаштування каналів сигналізації. Це з першого по шостий канал. Відбувається коротким натисненням на кнопки. І тепер ось ці канали при зниженні тільки що налаштованих обертів на п'ятнадцять відсотків засвітять нам світлодіоди і запищить піщалка. А е, перший канал, як ви пам'ятаєте, ми налаштували на е, шістдесят відсотків, тобто при зниженні обертів на сорок відсотків від заданих буде також світлова і звукова сигналізація. Для активації звукової сигналізації потрібно тумблери включити вверх. От, перший, другий спрацювали. От вони спрацювали майже одночасно, а цей поки що, поки що чекає, так як налаштування в нього нижче. Одометр вже проїхав, нарахував кілометр.
Варто магніти розташовувати симетрично на осі, для того, щоб імпульси надходили з однаковою частотою і покази були більш стабільнішими. Давайте я трохи вручну зменшу швидкість колеса. От, запіщав перший канал. До речі, при старті приладу тепер екран тахометра буде показувати, що це режим, що це версія з процентами, які можна налаштувати. Буде показувати процент, на який налаштовано канал, і також показувати оберти, точні оберти налаштування цього каналу. Ось так. Процент, процент, процент і оберти. Тепер давайте налаштуємо всі канали на різну кількість. Я ще раз покручу наш барабан, налаштую перший, трошки зменшу оберти, налаштую другий, знову зменшу оберти, третій, четвертий і п'ятий. Ну, п'ятий на шістдесят відсотків. Ну, вже ці спрацювали, так як оберти стали менші. От. Я розкрутив, і тепер вони по черзі будуть спрацьовувати відповідні канали. Ось така от сигналізація. Це ем ка шість, ем ка шість ес, якщо точніше. ем ка шість має шість каналів, і тут світлодіод, і тумблер. Замовити її можна в нас. Якщо у вас є якісь питання або побажання, ставте їх в коментарях. Зв'язатись з нами можна дуже просто. Я залишаю завжди контакти під, свої контакти під відео. Також у нас ми є і в Ютубі, в Facebook, Вайбері, пошта, всюди, де тільки можна. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, може також вас ще чим зацікавити. Готується на даний момент ось така от штука.
Як ви бачите, чимось схожа, це МК вісім буде, але це вона буде мати розширений функціонал, буде мати вісім каналів, чотири з них будуть мати екрани. Буде також е, цей канал п'ять символів має. Це спідометр, одометр і лічильник гектарів. Він вже, в принципі, готовий, але його ще треба протестувати. Е, також має бути... Ну ладно, я про це розкажу трошки пізніше, коли воно вже буде більш готове і можна буде показати його з більш цікавого боку. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал.